Мої вітання, друзі! Радий знову бачити вас на своєму каналі. Після появи в моїй сонячній системі нового персонажу, я маю на увазі сонячного вампіра, у вас появився неабиякий інтерес до нього. Багато хто з вас вже придбали його, і не менша кількість ще вагається. Як наслідок, я отримав велику кількість схожих запитань по принципу дії цього девайсу, а також порад щодо його налаштування. Хто не в курсі, про якого вампіра я маю дискусію, в описі до цього ролику залишаю посилання на два відео про цього персонажа. В двох словах про призначення приладу. Solar Vampire призначений для використання енергії, яка присутня на вашому сонячному масиві, але інвертор її не використовує. І така ситуація виникає дуже часто, і більшість з нас навіть не уявляє, наскільки це явище впливає на продуктивність нашої системи. Наприклад, чудовий сонячний день, наша акумуляторна батарея вже заряджена, споживання будинку невелике, скажімо 500 Вт, адже ми всі на роботі, а наше поле здатне видати всі 4 кВт. І таким чином наша потенціальна енергія просто пропадає, адже ми не використовуємо її. Але це було до того моменту, поки в нашій системі сонячної електростанції не поселився наш вампір. Саме при такій ситуації він і приступає до роботи. Зацікавило? Ставимо на паузу, переходимо на попереднє відео і після цього повертаємось сюди. І так, в цьому відео я відповім на найчастіші запитання, а також розкажу про його налаштування. В описі до ролику додаю тайм-коди, щоб вам було зручно знайти ту інформацію, яка цікавить саме вас. До речі, хто ще не підписався на мій канал, хороша нагода зробити це саме зараз. Вам не складно, мені приємно. І так, погнали! Буду відповідати на ваші запитання на фоні реальної роботи нашого пристрою. І так, запитання номер 1 саме частіше. Вампір просто вмикає подачу напруги, тобто робить on-off, ну чи ВКЛ/ВИКЛ? Звичайно, ні. Вампір працює по набагато складнішому та ефективнішому алгоритмі. Я вам поясню своїми словами. Вампір через постійну щосекундну комунікацію з інвертором відслідковує за допомогою своїх хитрих алгоритмів, скільки потужності можна отримати з панелей, і порівнює з тим, скільки в цей момент використовується інвертором на поточні потреби, тобто заряд акумулятора, якщо таке відбувається, та споживання всіх підключених приладів.
І якщо на панелях є надлишок потужності, вампір її переливає в наш нагрівальний пристрій. Наприклад, споживає наш інвертор 1500 Вт, відбувається заряд АКБ і споживає будинок, а на панелях вампір бачить, що є 2000 Вт. Тоді він дає команду на реле і різницю, тобто 1000 Вт, направляє на нашого споживача. Тобто завдання вампіра використовувати лише ту енергію, яка не потрібна інвертора в цей момент, грубо кажучи, яка просто пропадає, тому що ми її не спожили. Запитання номер 2. Які пристрої можна живити за допомогою вампіра? Ця система розрахована на живлення нагрівальних елементів, тенів. Наприклад, бойлер для нагріву води з механічним управлінням, електричний котел, масляний радіатор, до прикладу. В моєму випадку я підключив до вампіра електричний котел. У мене він трьохфазний на 7,5 кВт. До вампіра я підключив один тен. Тобто максимум, що я можу забирати з своєї системи, це 2,5 кВт. Все непогано функціонує. Якщо вам цікаво, як саме я це влаштував, пишіть в коментарях, можливо, зніму про це ролик. Запитання номер 3. Що робити, коли вампір має знаходитись далеко від пристрою, який необхідно живити? Як краще влаштувати цю систему? В такому випадку доцільно вампір розміщувати біля інвертора, а реле біля споживача. Тоді протягуємо сигнальний керуючий дріт від вампіра до реле. Чому це оптимальний варіант? Тому що сигнальний дріт буде вартувати значно дешевше і вимоги до його прокладання простіші, ніж до електричної проводки. Який дріт в такому випадку використовуємо і яка може бути його максимальна довжина? Можна використати дріт довжиною до 30 метрів, перерізом 0,1-0,2 мм. Куди спрямовувати електроенергію влітку? Влітку ми можемо спрямовувати цю енергію на бойлер, повторюсь, а також, до прикладу, підігрівати воду в басейні. В своєму випадку я планую використання обох варіантів, тобто підключу бойлер до вампіра, а також планую підігрівати воду в дитячому басейні. Запитання номер 5. Коли вампір працює з бойлером, що робити, коли сонця немає? Як перевести його в звичайний режим роботи? Тобто ставити трипозиційний перемикач або контактор. На сайті розробника ви можете знайти схему, де показано, як вийти з цієї ситуації. Достатньо поставити просто вимикач на потрібну потужність по виходу SSS реле. Коли ми його вмикаємо, то блокуємо реле по виходу і бойлер працюватиме в звичному режимі. Другий спосіб: можна на цей час перевести вампір в режим димера і задати йому 100% потужності. Реле постійно буде ввімкнуте. Чи можна підключити декілька приладів одночасно? Так, потрібно лише підібрати реле відповідного амперажу. Якщо буде велике навантаження, більше 2 кВт, краще реле поставити на спеціальний радіатор, щоб запобігти значному нагріванню. Саме так я зробив в своїй системі. Запитання номер 7. Який необхідний кабель для підключення до інвертора? Для багатьох моделей підходить звичайний LAN patchcord, але для деяких моделей, наприклад SRNE, його використовувати не можна. Для деяких прийдеться спаяти свій кабель або навіть свою нескладну схему з перетворювачами. Уважно читайте інформацію на сайті, якщо сумніваєтесь, задайте питання в підтримку або на форумі. Я також прикріплю в описі до цього ролика. Чи буде працювати вампір паралельно з Wi-Fi модулем? Ні, паралельно працювати ці пристрої не можуть. Але це не вердикт, є вихід з цієї ситуації, про нього наступне запитання. Запитання номер 9. Як збирати статистику щодо роботи інвертора, адже вампір займає роз'єм Wi-Fi модуля? Для інверторів, які працюють в Smart Mode 1, можна використовувати програму Multi-SIP Control. Схему підключення в такому випадку також знайдете на сайті розробника. Для цього вам потрібно тільки декілька кабелів, перехідник і ПК. Також, можливо, з часом будуть додані інші типи інверторів, які збирають статистику за допомогою пристрою Solar Assistant. Я вже експериментую з цим варіантом, який мені подобається значно більше. Теорію великого заговору ми розглянемо в 10-му запитанні. Великий недолік, як і в усіх інших подібних приладах, я правда не знаю таких, що прилад регулює потужність резистивного навантаження за допомогою ШІМ. А це означить, він генерує електромагнітні перешкоди, які потрапляють до мережі і заважають роботі усіх інших приладів. І так, все не так однозначно. Насправді димер форму напруги мережі напряму не спотворює. Дійсно, він споживає протягом неповного періоду мережевої синусоїди. Спрощено можна сказати, що він підрізає синусоїду по струму. Якщо в хаті погана мережа з тонких дротів, та ще й міська мережа слабка, то дійсно з'явиться і модуляція напруги за рахунок імпульсного падіння напруги на тих дротах. Але Тут ми живемо навантаження через димер не від мережі, а від інвертора. І це ключове. Це кардинально міняє картину, тому що інвертор контролює форму своєї напруги за рахунок зворотнього зв'язку. Тому він, мається на увазі інвертор, буде компенсувати ту модуляцію. Не можна сказати, що її зовсім немає, але враховуючи роботу інвертора, ніякого дискомфорту від експлуатації сонячного вампіра ви не отримаєте. І так, відповідь на самих частих 10 запитань я вам дав. Якщо залишились ще не розкриті, будь ласка, пишіть їх в коментарях, буду радий на них відповісти разом із розробником приладу. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до налаштування приладу.
Запускаємо програмку, натискаємо кнопочку BT-List, шукаємо наш девайс, ось тут ставимо галочку, це наш девайс, стрілочку назад, беремо BT Connect. Зараз ми маємо під'єднатися до вампіра. Ось під'єднання відбулось. Як бачите, зразу ми отримуємо показники з інвертора. Приступимо до налаштувань. Тут все просто. Давайте з першого пункту почнемо. Це дімер. Ручне налаштування. Що це означає? Тут ми вказуємо у відсотках, скільки вампір буде постійно подавати яке навантаження на наш пристрій. Наприклад, ми підключили ТЕН потужністю 1 кВт. Якщо ми встановлюємо тут 50, то вампір на постійній основі буде подавати 500 Вт. Орієнтовно. Чому орієнтовно? Тому що різне реле може по-різному спрацьовувати. Тобто ми тут виставляємо 50, це 50% потужності, і спостерігаємо за нашим інвертором. Може бути незначна похибка, ми для себе її визначаємо. Якщо ми ставимо 100, до прикладу, то в теорії він подає максимум потужності нагрівального елементу, тобто 1 кВт. Якщо ми підключили ТЕН, як у моєму випадку, 2,5 кВт, то коли ми ставимо тут 100, вампір буде подавати на постійній основі 2,5 кВт енергії. Пішли далі. Регулятор. Тут уважно, ось цей блок є самий важливий. І так, перше. Target PV Voltage. Як бачите, незважаючи на те, що в мене інвертор з одним МППТ, з одним PV входом, тут налаштування для двох, не звертаємо уваги, якщо один, вводимо дані тільки для одного. І так, що ж це таке? Target PV Voltage.
Грубо кажучи, це ціль нашого вампіра. Він буде завжди намагатися отримати з нашого стрінгу оцей показник в вольтах, який ми вкажемо. Який же ж показник нам вказати? Це дуже просто. Дивимось на наклеєчку нашої панелі, шукаємо там такий показник, який називається Maximum Power Voltage. В моєму випадку це 40,91 вольта. Беремо цей показник і множимо на кількість панелей в стрінгу. У мене їх 6. Таким чином отримаємо 245,46 вольт. І тепер до цього показника нам треба додати від 5 до 30%. Це вже треба визначити в кожному конкретному, індивідуальному випадку. Тобто це залежить багато від панелей, від дротів. Я в себе встановив 255 вольт, і при цих показниках в мене система чудово працює. Якщо в нас є два стрінга, наприклад, які орієнтовані на різні сторони світу, чи вони є різні, відповідно для кожного стрінга вносимо свої показники. Тут все зрозуміло, я думаю. Тепер рек-коефіцієнт 1, рек-коефіцієнт 2. Тут же трішки складніше, і я налаштувань виробника не змінював. Грубо кажучи, так як я це зрозумів. Перший коефіцієнт – це крок грубого налаштування, тобто наш вампір постійно шукає цей вольтаж. І чим більше ми тут вкажемо, ми можемо робити тут від 40, від 0 до 100. І з таким кроком умовних попугаїв, бо це не вольти, це там складна система насправді, він буде шукати цей оптимальний вольтаж, який ми задали там от в першому віконечку. Він буде таким великим кроком шукати, а коефіцієнт 2 це вже він буде доналаштовувати. Виробника в програмі тут було так зазначено. Чесно, я з цим ще не експериментував. Ви, якщо хочете, можете попробувати, подивитися, як у вас буде краще працювати. Наступний пункт Max Rec Value у відсотках. Що ми можемо тут вказати? Наприклад, ми підключили навантаження в 5 кВт, нагрівальний елемент. Але ми хочемо подавати на нього максимально 2,5 кВт, тому що там більше потужності нема в нашої системи. І ми тут вказуємо 50, тобто половина. Якщо ми там підключили, давайте, щоб легше було рахувати, в умі там 4 кВт споживання, а хочемо подавати тільки 1 кВт, відповідно ми беремо четвертину 25%.
Тут також все просто, тобто, коли будуть максимально сприятливі умови, вампір більше 1 кВт у випадку з 4 кВт там теном він не дасть. Відповідно, ви тут можете регулювати навантаження на вашу систему. Поїхали далі. Додаткові налаштування. Вони не обов'язкові, але все ж таки бажані, щоб перестрахуватися. І так, якщо в нас один PV-вхід, ми виставляємо тільки для одного. Якщо два, відповідно, включаємо галочку і виставляємо для другого. Червоним кольором відмічаються ті дані, якщо умова там не досягнута. Наприклад, розглянемо PV voltage. Це мінімальний вольтаж, при якому вампір буде зупиняти свою роботу. Який тут показник вказати? До прикладу, в нас ціль наша 255. Тут ми вказуємо показник менший від максимальної, там мінус 5, мінус 30%. Тобто, коли у нас йде просідання, до прикладу, вийшов вампір там на роботу, а в нас включається бойлер моментально, і нам вже не вистачає, йде просадка, і вампір це бачить і зупиняє свою роботу моментально. Відключає навантаження і чекає знову, поки повернемося до умов його роботи. Який тут показник ставити? Повторюся, мінус 5, мінус 30. Відповідно, у нас тут 255, відняли, я поставив 200. Якщо в нас два стрінга, ставимо тут інший, ну, відповідно, цьому стрінгу показник. Далі. Battery voltage. До прикладу, я свою батарею заряджаю до 54,5 вольта. І я не хочу, щоб вампір працював, коли вольтаж моєї батареї нижчий, ніж 53,5. Я вказую цей показник. Ось бачите, і зразу зараз бачить вампір. Так, 52,5 вольта наша батарея. Він не включається в роботу, поки батарея не зарядиться до цього вольтажу. Так само ми можемо вказати показник в SOC, у відсотках батареї. Ну, так як я не використовую комунікаційного кабеля для батареї, я користуюсь цим вольтажем. Скажу, якщо у вас є комунікація, то іменно SOC в відсотках буде більш точніша. Ну, відповідно, ми тут вказуємо у відсотках. Там. Кажемо вампіру, не працюй, поки там батарея не буде заряджена до 90%. Нажимаємо галочку, він запам'ятав і прийняв вашу команду. Ну, повторюсь, я використовую тут тільки вольтаж. Пішли далі.
Bat Charge Current Ampere і Bat Discharge Current Amperage. По цих пунктах вампір буде орієнтуватися на зарядку і розрядку акумулятора. Наприклад, ми беремо ось тут, де Discharge Current, вказуємо 15, ну я собі вказав 15 ампер. Тобто вампір бачить, якщо йде розряд акумулятора нижче 15 ампер, він працює. Як тільки розрядка пішла більша, ну, до прикладу, щось у нас там включилося, не вистачає запасу на панелях, пішла розрядка акумулятора, він моментально відмикається. Відповідно, ну тут бачите знак більше. Відповідно, так само він працює, коли ми вкажемо на заряд акумулятора. Далі. Інвертор load в ватах. Що тут є? Тут ми можемо вказати, наскільки максимально може бути наш навантажений інвертор. В мене інвертор 6,2 кВт, я вказав тут 5000, тобто, як тільки навантаження на інвертор росте більше 5000 Вт, тобто 5 кВт, вампір вимикає свою роботу моментально. Можемо вказати там любу цифру, яку хоче. Ну, повторюся, в мене 5000 Вт. Регулятор out, ну, відповідно, тут при роботі вампіра ви можете спостерігати, на скільки відсотків він там завантажений. Якщо ви залишили запитання, пишіть їх, будь ласка, в коментарях. Постараюся на всі відповісти в межах своєї компетенції. Також залишаю в описі до ролика посилання на чат, де можна зв'язатися з розробником відповідно цього девайсу. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Всім добра!